Люблю школу, тому що я родом із школи.
Півстоліття Раїса Мотрич навчала дітей російської мови та літератури. Педагогом, розповідає, стала не випадково. Це сімейна традиція. Та й чоловік Раїси Михайлівни – знаний педагог, директор Золотоніської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату. Шкільну родину заради заслуженого відпочинку покидати було нелегко, згадує жінка.
Мені здавалося, що найкраща робота – це робота в школі, і іншого немає. Школа – це все. Але я зрозуміла в зв'язку із плином років, роки йдуть і нікуди від них не дінешся, і вже робишся ветераном. Я зараз працюю з ветеранами, і мені надзвичайно приємно робити добро.
Уже більше 2 років пані Раїса очолює Раду ветеранів Золотоноші. Під її опікою більше 8,5 тисяч стареньких.
Я позвоню, вони до мене теж дзвонять. Ось допоможіть, будь ласка, не працює радіо. Постійні дзвонки дякують за те, що ідемо на зустріч. Я прошу директора Укртелекома, щоб він послав людей, щоб відремонтували радіо. Буває, телефон не працює, дзвонять. Ой, от сусідів дзвоню, поможіть, не працює телефон.
У нелегкій справі Раїсі Мотрич допомагає і місцева, і обласна влада, а також народний депутат України Богдан Губський. З ним жінка знайома вже не перший рік.
Дуже давно я знаю Богдана Володимировича. Десь років 15 тому назад він приїхав до нашого міста. Якось так трапилось, що він приїхав в п'яту школу. Ми зібрали учнівський колектив, повний зал дітей. Ну, це було такий підйом, зустрічі. Богдан Володимирович привіз нам ризограф, це міні-типографія. Ми були в такому захваті, потім завіз нам таку шкільну невеличку бібліотеку. Все це було приємно, тому що була приділена велика увага дітям.
Візит нардепа не був разовим. Більше 10 років Богдан Губський, розповідає пані Раїса, надає підтримку закладам соціальної сфери. Він постійно навідується в садочки, школи, ФАПи та ветеранські організації Золотоноші. Скрізь, де буває, депутат привозить необхідне обладнання. На Черкащині, зокрема в Золотоноші, нардеп реалізує низку програм, спрямованих на підтримку та розвиток освіти, медицини тощо.
Богдана Володимировича в нашому місті добре знають, тому що він був неодноразово і в лікарні він надавав посильну допомогу, і в нашому технікумі ветеринарної медицини, і там він був, зустрічався з педагогічним колективом, надавав їм допомогу. Він був на концерті в музичній школі.
Подарував мультимедійну установку.
Дружба колишньої вчительки та парламентарія переросла у плідну співпрацю. Богдан Губський запропонував Раїсі Мотрич стати довіреною особою. Вона залюбки погодилася. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.